Дівчата, всім привіт! У нас знову шмоточні закупки. Передостанні до школи. Почну з по мелочі, носки. Це сама собі донька купляла, мій улюблений колір для прання, біленький, з губками, з глазками, з губками, з кавунчиками. Плюс-мінус по вісімнадцять гривень вони коштували. Це брала в Єві. Далі решта покупок на цей раз була сину. Біла, звичайна маєчка, сімдесят гривень, дитячий світ, купувала йому під е, білу рубашку на перше вересня. І на фізру я йому взяла ось таку жовту футболку. Вчителька чомусь написала, щоб була жовта футболка. Коштувала вона двісті п'ять гривень. Турція, розмір шостий. Ось така футболочка. Якість, ну, звичайна середня якість. Наступне це були придбані йому ось такі джинси. Якість непогана. Тут на резиночці все, як я хотіла, на зав'язочках, знизу без резиночок. Тут круті кармани, на задниці також круті кармани. Ми вже їх, ну, як поміряли спочатку в магазині, потім поміряли для бабусі. шістсот вісімдесят гривень коштували, вони все купляла в дитячому світі. Це йому буде на перше вересня і далі. Тому що брюки ми вирішили не вдівати. У нас буде моднячий хлопець. І ось такі спортивні штани я йому купила також. Е, що тут нам пишуть? Що тут нам пишуть? двісті тридцять гривень, десять відсотків поліамід, п'ять відсотків еластан, фірма «Золото». Ось такі. Ну, мені подобається. На фізкультуру якраз вони такі не сильно цупкі, вони м'якенькі, легенькі, йому на зараз буде чудово. І останнє це у нас така стильна рубаха. Як бачите, тут вона з такими рукавчиками незвичними. І знизу так само біленька, красивенька, простенька, без ніде такого нічого. І під нею у нас був вибір або бабочка, або краватка. На камері вона зараз якась рожева, але е, в житті вона фіолетово-сиреньова. Щось типу того, так, вона блищить, все як положено. Е, у нас просто е, тема першого вересня або салатова бабочка чи кроватка, або жовта, або фіолетова. Ми не знайшли <laughs> нічого, окрім цієї фіолетової, тому ми будемо чорно-біло-фіолетовими. Такий акцентик. Дуже гарно на ньому все сидить, такий, ми його поміряли, все дуже красиво. Тому ну, вже на перше вересня я цього красунчика вам сфотографую або зніму і покажу. Ось такі були закупки. Ще далі покажу закупки для доньки.
Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні закупка, базар, е- українські ковбаски, звичайний магазин, червоний маркет, усього потрошку. А ще дитячий магазин. В дитячому магазині купила сину, захотів він вперше ось такий конструктор Лего, тут шість плюс, коштував він триста двадцять гривень, тут на сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім деталей. Зараз сидять з донькою, збирають. Нехай збирає. Якщо йому подобається, то нехай збирає. Далі на базарі ще я взяла два кульочка індичого фаршу, тут по пів кілограма на сто тридцять гривень. Взагалі було б, якби я за нього платила. Але так як я за нього не платила, він мені безкоштовно дістався. І взяла ще літр соєвого соусу, п'ятдесят гривень. Беру його постійно, нагетси, якщо роблю, мариную, м'ясо в ньому мариную, все, тому соєвий соус великими банками у нас постійно є, але нам його потім надовго вистачає. Також в звичайному магазині взяла ось такі пампушки по двадцять дев'ять гривень, сорок гривень десяток яєць. А ще тільки що прийшла сусідка, да, запропонувала мені по сорок гривень два десятка домашніх яєць, тому ці заховаю зараз в холодильник, нехай на випічку лежать, а домашні будемо їсти. Е, в українських ковбасках зайшла, купила фірмові сардельки з сиром. Вони були по акції сто вісімнадцять гривень кілограм, тут сімсот грам. Е, на, вже не пам'ятаю скільки. Щось там недорого, вісімдесят з чимось гривень. І ще в звичайному магазині я взяла лимонад мохіто і два батончика рошеновських. Батончики точно по тринадцять, лимонад вже не пам'ятаю, щось до, до тридцяти гривень, мабуть. І червоний маркет. Чек мені сказали онлайн, тому буду плюс-мінус на щось пам'ятаю ціни, на щось ні. Носки е, дочці і сину по... У дочки дванадцять дев'яносто дев'ять, а у нього по чотирнадцять дев'яносто дев'ять звичайні чорні носочки такі е, з натяком на навчання. Далі захотіла донька ось такий ночник собі, нічник, ночник, як він правильно, в розетку, на кнопочці. Е... Ой, я думала, він пластиковий, він ще й силіконовий. Не знаю, чесно, там були по двадцять дев'ять і були по сорок дев'ять. В яку ціну цей, я навіть не знаю, тому що ці онлайн-чеки раз вони дають, другий раз не дають, тому точно не можу вам сказати, скільки він коштував, але або двадцять дев'ять, або сорок дев'ять гривень. Також взяли жіночі штучки, двадцять чотири гривні за пачку. Потім взяла донька собі ось такий обруч для волосся тридцять чотири дев'яносто дев'ять і взяла ось такого бантика собі на перше вересня. Ми вирішили, що ми восьмий клас підемо з таким бантиком. Не звертайте уваги на мій манікюр, я завтра йду його переробляти. Зробили на цей раз мега неякісно мені, тому йду переробляти. тридцять чотири дев'яносто дев'ять коштував ось такий невеличкий бантик їй.
Також я взяла сину клей, той, що йому потрібен був. Я, чесно, я не знаю, скільки він коштував, не пам'ятаю. І взяла ще ось такі скоби дочці для степлеру. І також я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Далі взяла сину ось такий ось сюди ланчбокс з тигриком. Невеличкий він, він не широкий, не буде багато місця займати. Там були з жабками, з пандами, з всім на світі по сорок дев'ять гривень. Йому бутерброда покласти добре. У доньки є ланчбокс, вже їй служить Бог зна скільки років, і вона його взагалі через раз бере. Раз так кинула бутерброд, раз в цей бокс. Ось такий гель для душу по тридцять дев'ять гривень був у них в акції, я взяла, там декілька було ароматів, я вирішила спробувати цей, і аромат такий приємний, але він більш осінь-зима, тому що солодкий на літо буде давити, на осінь-зиму саме раз. Але літо мені є чим добити, а осінь-зима вже нехай буде. Взяла ще ось такі магнітні закладки собі донька, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, здається, вони коштували для книжок. Захотіла, купили. Е, найважливіше – гель для миття посуду у літровій банці. До цього в мене був з бананом, і він мені дуже сподобався. І ці дозатори, вони якісні. Я вже в мене півроку, як закінчився гель, а дозатором я досі користуюся. На цей раз я взяла собі Bubble Gum, Baking Soda, один літр. Вони дуже-дуже мені подобаються, непогані. І акція була тридцять дев'ять гривень. Тому взяла собі один і не знаю, можливо, на днях візьму іще один. І взяла ось такий засіб для миття вікон, тому що мій вже майже закінчується, там геть чуть-чуть. Він по акції п'ятсот мілілітрів, Біеко. Не знаю я, який він, хороший чи поганий, здається, також він тридцять дев'ять гривень коштував. Взяла, тому що мені і на машині треба інколи скло протерти, і так по дому, і перед осінню треба буде вікна мити, тому узяла. Ось така, в принципі, ще планували ми сьогодні заїхати в сільпо, але дуже втомилися, бо були і на дачі, і там по справах їздили, і всюди, і спека, неймовірно, тридцять сім градусів сьогодні було на дворі, плюс ми ще ходили на цей шопінг, шукали доньці взуття і дуже-дуже сильно втомилися. Тому я вже сьогодні не схотіла ніде нічого їхати, ні в яке сільпо, вже поїду завтра. Ось така у мене невеличка сьогодні закупка. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні! До нових зустрічей!